Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 30 травня весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь день. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень плюс 17 градусів, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 30 травня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, а вночі плюс 13 градусів тепла. Привіт моїм прекрасним друзям на території ЗУНУ.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.